Вітаю, мої любі друзі. У мене така робота, вона то примітивна, але я, чесно, ще такої не робив. То япончик, е, треба шліфанути голови. Але разом з тим мені ще треба зробити блока, площину на блокові. Е, Блок V-образний і причому дуже такий широчезний. На плоску шліфовку він мені не вліз. <clears throat> По висоті вліз без проблем. Я вже взявся, почав виставляти все. А коли віддвинув в саму крайню точку, що оказалося? Що в мене вперся він отими рогами в колону і камінь, то виходить на цю сторону, отакий от камінь став і не доходить ніяк, бо ширини в малого плоскошліфа бракує. І все. І я тепер мушу викручуватись. Можна ще те діло на розточному зробити, але, на жаль, в мене нема автоматичної подачі. Бо я, як той всраний хазяїн, брався її робити, но не зробив. Разом, так як і універсального шпинделя. То зараз буду те діло виставляти на фрезерному станку. Благо, тут мені дуже пощастило, що е, кут розвалу циліндрів дев'яносто градусів. Прикрутив просто до е, стола наклонного, вертикального. Скільки разів мене той стіл виручав. Людинонько, якби не він, то я б не зробив би дуже багато роботи. Е, але що, виходить, на повному вильоті мені бракує, от я отакими короткими різцями завжди фрезерую, любу площину мені вистачає. Але бачите, вильота не вистачає. Того треба зробити трошечки довшечкого різця. Взяв такого різечика довгого і собі треба профрезерувати його. А оскільки вже зняв стола, вже мені його ліньки знімати назад, то поставив токарний і обдираю. Треба зробити дванадцять міліметрів ширини, бо в мене літучка зроблена під дванадцятиміліметровий різець. І зможу тоді попробувати. Шкода, мені то більш подобаються такі речі шліфувати, воно більш точно виходить, але при тому, який тут пробой сумасшедший і продавка циліндрів, плюс, що воно було, видно, фрезероване з заводу. Так що в наших краях, от в мене принаймні в місті і в районі ніхто взагалі не береться робити В-подібні ну, блоки, взагалі не розточувати нічого. Ну, городок не дуже великий і людина не має можливості десь шукати. То я і звиваюсь, хоч не дуже і хочу робити, але роблю. Як то говориться, очі бояться, а руки роблять. Так що я роблю, а ви слідкуйте. Якщо щось не так, поправите. І поїхали.
Але як різця проточуєш, то страшно стояти близько. Як не як. Така заготовка крутиться, але я потрошки. Туди-сюди собі. Лучше на пару хвилин довше постояти, ніж щоб його де закусило і вирвало. Поїхали, поїхали. Воно на удар іде, але на мана. Знаєте, коли зажимаєш заготовку і вона переходить через центр, так? Вам треба з тої ж сторони, щоб нічого не переставляти, видвигаєш собі різечика подалі, включаєш е, обратний хід і поїхав. Подав і на оборотах з тої сторони заходиш. Навпаки. Опа. Опа. А що ж його на наждаку обдирати? А тепер після того, як така плямпочка ще осталась малесенька, то зараз я собі таким во своїм агрегатіщем. Чесно, як після того, як запустив його, такий довольний залишився. Я ніколи навіть не уявляв, як це буде легко і зручно працювати на наждакові. Коли наждак такий, що його спинити не можна. Давно в мене були плани по наждаку, і на кінець то я якогось разу встав, плюнув на все і їх реалізував. Камінці не б'ють, воно не стає, коли ти нажимаєш. Просто супер. Отак, прихвачував, виставив собі. Ну-ка, провіримо. Треба точненько виставляти, бо то, знаєте, двигун, то вам не, <clears throat> не якась. Супер. Так, є повздовжній хід, тепер е, кут наклону бабки. Треба зробити в ноль. Хай воно малює сіточку, бо дуже великий, получається, діаметр різання. Так? І виходу різця мені, ну, мені не хватить просто ходу стола, щоб зробити з виходом. Тому мушу робити без виходу. А щоб зробити без виходу, то мені треба виставити його в ноль. І тоді мінімальною подачею в кінці вивести, щоб була площина. І так, нуль. І тут що? нуль.
Так, виставився, собі підвожу, легенько торкаюсь. Коли катнув по цій площині, то в мене виходить на десятку вища ця точка, але я підозрюю, це чисто того, що знос направляйок на станку є. І хобот клює трошки на такому повному вильоті великому. Я думаю, що якщо я на десятку на плоскості завалю, то воно взагалі ні на що не повлияє. Так що все, запускаю. Зараз обов'язково е, треба смазку, бо фрезеровка алюмінія, обороти великі я теж не можу включити, так як вильот різця великий, станок малий, буде дуже трясти його. Зараз попробую, давайте на обороти десь. Давайте почну триста. Якщо вийде, то добавлю трошечки. Ще індикаторну стіючку, щоб бачити, скільки зняв. Так, смазочка. Попшикую. І на різця обов'язково спочатку, щоб не взялося залипати. І так, чотириста оборотів, станка не трясе. Абсолютно нормально почуває себе. І що, включаю подачу. Ага, подачу тільки зменшу. Трошки то я проганяв стола, давайте, давайте меншу трошки, давайте отак от. І починаю їхати, і на ходу тоді починаю врізатися. Опа, почув, торкнулось. Бачите, взяло з однієї сторони, бере задом різця і бере передом різця з другої. І все, в цей момент можу збити собі індикатора. Буду бачити, скільки я зняв в загальному. Ну, то трошки довга буде нудна робота, але туди-сюди я його без проблем собі гарненько виходжу. Що, ще навіть нема десятки, а вже бере другу сторону. З цієї сторони пробій якраз. Чорні гільзи. Але от вже його бере. Тут бере, посередині вже бачу ямка. Вже місцями бере. І краєчок, думаю, зараз знов буде брати. О, бачите, починає брати. Прогнута голо-, прогнутий, прогнута площина.
Ну, зараз туди-сюди, та й все виходиться гарно. Трошки збавлю подачу на фіналі, щоб було чистіше. Так, помаленьку йде воно собі, от видно місця пробою, бачите, там на чисто, тут чорне п'ятно є, так само тут. Зараз додаю вже меншою подачею і вивожу на чисто. От, бачите, вже малює сіточку. І тоді вже після того, як все чисте, то тільки додати так треба по соточці, по дві, виходити туди-сюди, і буде площина гарна. Паралельно виставляю на шліфовку голови. Воно добре, як автоматична якась робота. Виставив одне робить, ти собі щось настраюєш друге, потім можна перерив на каву. Але то все треба настроїти для того, щоб воно працювало на тебе. То все роки роботи. І так, скинув обороти до двохсот п'ятдесяти, подачу взагалі маленьку, і от як чистенько почало йти вже кінцевий прохід. Гарно, чисто. А в паралель. Ну тут почистіше, звісно. Але от що посередині яка ямека. Край бере, там бере. Зараз теж обдеру ту гадость. Заправлю камінь і на чисто. Так, шістнадцять сотих. Головочка на чисто. Без драбин, як то говориться. Ну, оті місця ніхто не буде їх знімати повністю, бо воно все одно водою обмивається. А місце, де прокладка, де кольцо обжимає, на чисто і, на, і гарненько. Так, друга голова із сумасшедшим пробоєм. Опа. Бачите, якраз тут впускний колектор всередину, а тут на випуск, там, де її гільзи продавлені. Ну так, вишліфовую. Люди милі, наскільки це довго? Я щось навіть і не підозрював, якщо чесно. От, але дуже прям часу займає капець. Але гарненько, чисто виходить, бачите. Обороти маленькі, мені виходить зробити з виходом, так як бабкою без проблем можу від'їхати в бік. От, і виходить воно гарно і чисто. Бачите, от гільзи заподліцо, чистенько.
Тільки дуже-дуже довго. Реально, ото, оту сторону я роблю, мабуть, вже години три. Ну, тут сказується жорсткість шпинделя, звісно. Дай нормального станка, дав би обороти, більшу подачу. І воно би пішло б, як має бути. Як я ставлю вищі обороти, вищу подачу, дуже дрож починається і поверхня отака рифльона негарна. Ставити ще меншу подачу, це вже просто нема смисла, бо це буде дуже довго прям. Ну, коротше, така роботьонка. Але добре, що все виходить і власник зможе собі без проблем те діло зібрати і їздити, і не переживати, і думати, де йому його зробити. Так, все, бачите, маленька така ряб відрізечка. Виходив, о, блікує дуже від світла. Туди-сюди зо три рази. Виходив, воно чистеньке. Так, як ж то вам притемнити його. Отак от виглядає гарненько. Ті переходи, вони тільки видно на око їх. На палець не відчувається навіть. Все, площина хороша. Зйом загальний получився, от бачите, двадцять шість сотих. Трошки є, бо дуже була така величенька ямка. От. І разом з тим, от, готові голови. Дві головки, чистенько, теж зроблені, бачите. На одній зйом шістнадцять сотих, на одній сімнадцять сотих приблизно так само зробив. Тут трошки плямки остались на одній, але де кільце обжимається, там все чітко і гарно. Так що така робота, мені залишилось тільки перевернути, зробити другу сторону, а вам залишилось продивитись відео, написати, що думаєте, і ждати нових серій. Всім дякую за перегляд, бувайте!